Шановні друзі, громадське телебачення «Гром TV» – неприбуткова організація, якою керує колектив журналістів. Відсутність власника дозволяє нам бути незалежними від політиків і бізнесменів. Саме за це цінують «Гром TV» його глядачі. Якщо у вас виникне бажання фінансово підтримати «Гром TV», ви можете це зробити, переказавши гроші на картку. Вони зупиняються біля ДАІ лише на кілька секунд. Власники елітних джипів і дорогих спорткарів ніби знають якісь магічні заклинання проти даїшників. Гром TV з'ясував, мажори відбиваються від інспекторів не словом, а діловим аксесуаром – золотою візиткою начальника ДАІ. Цей сюжет за тиждень назбирав більше 150 тисяч переглядів. Його передрукували ледь не усі видання країни. Журналісти Гром TV купили візитку з особистим підписом головного даїшника країни. Золота картка звільняє від відповідальності за будь-яке порушення на українських дорогах.
Швидкість руху перевищує.
А сильно?
103 кілометри. Ви лично знайомі, да?
Да.
Добро, щасливо дороги.
Тільки після того, як розслідування Гром TV прогриміло на всю країну, Володимир Астапкович погодився на зустріч із нами.
Заходим, пожалуйста.
У цей кабінет ще не ступала нога журналіста. Головний даїшник країни зустрічає гостей сидячи, але не тому, що почувається зле. Він просто дивиться наш сюжет.
Давайте посмотрим еще вместе с вами. Давайте. Подпись есть? Подходите сюда.
Обуреним поглядом він дивиться у свій 24-дюймовий монітор Apple. Тут і шкіряні дивани з кріслами, і плазма, і настільний комплект з мармуру. В цьому кабінеті завбільшки з трикімнатну квартиру все вказує на розкіш. Але головний даїшник країни божиться. Пластикових карток ніколи не видавав. Має лише картонні, але журналістам дати їх відмовляється.
Вот моя визитная карточка.
Можете нам ее дать?
Нет.
Почему?
Ну зачем? Я даю людям, с которыми я непосредственно общаюсь, которые друзья мои, которые друзья мои.
А підпис на золотій картці взагалі підроблений, запевняє Астапкович. Чиясь інша рука дала зелене світло на порушення правил дорожнього руху.
Что я вам могу лично дать?
Подпись свою.
Да, подпись свою.
Отлично.
Спеціально для Гром TV Володимир Астапкович розписується на офісному папері, маючи намір зруйнувати створений журналістами міф.
Мы никакие.
Я визитки не подписываю. Никакие.
Даже если скопировано, то сходство есть в этом, согласны?
Далі більше. Начальник дає наказ прес-секретарю підробити власний підпис.
На, распишись.
Ми хочемо дізнатись думку експерта. Показуємо йому 4 підписи.
Эта подпись, которая на карточке, это подпись оригинальная.
Да. Мгм.
Мы видим, что буквы B и L отличаются. Эти подписи, ну, даже визуально они отличаются.
Поддельная.
Это поддельная подпись. И что касается вообще этих визиток, люди зарабатывают деньги.
Відчувши запах смаленого, досвідчений офіцер переходить у наступ. Астапкович звинувачує журналістів у наклепі
Да, я понимаю, у вас пиар, чтобы вас люди заметили, запомнили, прекрасно. Но вы тем самым унизили наше достоинство.
і переконує, що ніяких індульгенцій не існує.
А то, что люди используют данный вид как заработок, ну вы мне извините.
Это мошенничество.
Это мошенничество.
Але з фактами не посперечаєшся. Якщо картки фальшивки, чому ж тоді даїшники не покарали журналістів, коли ті порушували правила дорожнього руху?
Может быть, чисто уважение сотрудника подразделения к своему начальнику?
Вы лично вдвоем, да?
Да.
Добро, счастливо.
Головний даїшник країни переконує, що він став жертвою шахраїв.
Вопрос, где они их берут? Ну, спросите просто, проведите расследование. Просто даже интересно. Вот это вот интересно, где они ее взяли? Вопрос.
Чи можна надрукувати візитки високопосадовці без його відома? Ми вирішили це перевірити. У першій друкарні нам відмовили.
Это шефа визитки его?
Это шефа визитки, это ему визитки.
А, ну желательно, чтобы он написал письмо.
Вирушаємо в іншу друкарню. Серед складів і будматеріалів знаходимо потрібний офіс. Хлопці, посміхаючись, зізнаються, що ми не перші, хто хоче надрукувати золоті картки Астапковича.
Такие не делаем.
Такие не делаете? А где-то есть здесь?
Вы уже четвертый, вам никто их не сделает.
І знову нагадують про дозвіл начальника.
В любом случае нужно сначала разрешение, а потом можно будет об этом поговорить.
Стукайте і вам відчинять. Удача чекає на нас у третій друкарні. Серйозний чоловік без зайвих запитань погоджується виконати замовлення.
А, ну пластиковая карта. А можете ее сбросить мне по электронной почте?
Із достовірних джерел Гром TV стало відомо, що в одній із київських друкарень нещодавно було надруковано 10 тисяч золотих карток. Якщо помножити цю цифру на вартість однієї візитки $200, виходить кругленька сума – 2 мільйони доларів. Після сюжету Гром TV до нас у руки на декілька секунд потрапили інші візитки головного даїшника країни. Вони належать представникам політичної еліти. Нас запевнили, ці картки також працюють. Попросили лише номер картки закрити, бо ж вони всі пронумеровані. У чиї кишені золотою рікою течуть гроші від золотих карток Астапковича? І чи має до цього стосунок головний даїшник країни?
Після нашого сюжету даїшники показово розпочали операцію «Документ». На папері все гарно – позбавити ВІП-водіїв їхніх ВІП-перепусток, золотих візиток шефа Державтоінспекції.
С завтрашнего дня по 7 сентября будет проводиться операция «Документ» по всей Украине по изъятию всех незаконных документов. Изымать он карточку не имеет права, потому что это человека.
Плутаючись у показах, Астапкович на всю країну проголосив: власникам найагресивніших моделей світового автопрому до 7 вересня доведеться потерпіти незвичний для них агресивний норов даїшників.
И ко всем идут отношения одинаковые, как вы это не поймете.
Але залишається питання, чому для Державтоінспекції боротьба із порушеннями – це спецоперація, а не щоденна праця.
Что делать сотрудникам ГАИ, если им показывают карточку любую, золотую, серебряную, с подписью, номерную?
Изымать и наказывать. Все, вопрос исчерпан.